Нагадаємо, що зараз неділя – це той час, коли багато з нас помічає, на дорогах все одно багато автівок. Хтось поспішає на відпочинок, хтось на зустріч з друзями, а хтось навіть на роботу. І в таких ситуаціях важко уникнути конфліктних ситуацій.
Водночас перепочити, а також безпечно та швидко заправитись можна на АЗК, що поруч. Там не тільки пальне, а також смачна кава, ну і, звичайно, смаколики.
Тож, за що деякі водії отримали статус і звання найгіршого, також хто з пасажирів став справжнім кошмаром для кермувальників, про це ми запитали безпосередньо водіїв.
Укрнафта. АЗК, що поруч.
Лаються, сигналять, підрізають, за що водії заслуговують отримати звання найгіршого, а також як їм надокучають пасажири. Про це і запитаємо. Згадайте найгіршого водія на дорозі, з яким ви зустрічалися. Що він зробив?
Підрізав. Причому це було поворот зі смуги, з якої він не мав повертати. І це аварійна ситуація, ну реально страшно, коли люди так себе ведуть.
Найгірший водій для мене – це той водій, який не поважає інших водіїв.
Найбільше бісить ті, хто їдуть, вибачте, то собака, ті, хто їдуть зліва і дуже повільно, прям дуже тягнуться десь там 40 км на годину на трасі. Це взагалі жах.
Найгірший водій?
Так.
Це, мабуть, той, який повороти не вміє включати. Оце у нас на дорогах таке привітствується.
Це, напевно, водії маршруток. Вони підрізають дуже часто і не вмикають поворотники.
Багато людей, які не витримують дистанції, обганяють, бібікають, а потім через 10 метрів повертають в поворот вправо там, чи ще що-то. Для чого обганять, якщо ти зараз будеш повертати? То ця ситуація дуже часто виводить з себе.
А який у вас був найгірший пасажир у вашому житті?
Найгірший пасажир – п'яний пасажир. То музику включи, то швидше поїхали, то що ти тормозиш або ще щось.
Я сторонніх людей мало вожу, тому у мене таких поганих не було.
Найгірший пасажир розмовляв російською мовою.
Зі мною завжди їздять гарні люди, у мене немає <laughs> гірших пасажирів.
Поганих пасажирів, як то кажуть, не пускаєте.
Я не саджу.
А який був ваш найгірший пасажир? Що він зробив? Розкажіть.
У мене таких випадків не було. Не знаю, всі були пасажири адекватні, нормальні.
Це, напевно, п'яний пасажир, від нього не знаєш, що очікувати.
Пасажир насмітив в машині.
Так.
<laughs> Зачасту так буває. А так нічого.
Як ви його провчили?
Як провчив, ну, завіз на мийню і заставив мити машину.
Ось такі цікаві відповіді ми отримали від водіїв. Не прогавте нові дотепні розмови, автопригоди та енергійний настрій з українських заправок.
Укрнафта. АЗК, що поруч.